Друзі, я хотів би запросити до слова Сергія Осадчого, це активіст-патріот України. Хай щось скаже своїм побратимам, ну і, власне, нам.
Слава Україні! Дуже важливо, щоб знали, що в Україні не один і не два політв'язня, їх десятки, можливо, навіть ще більше. Це і наші побратими, які зараз сидять в цьому СІЗО, Ігор Мосійчук, Володимир Шпара та Сергій Бевз. Це і хлопці, які сидять по харківській справі, це Андрій Білецький, Ігор Михайленко та Віталій Княжевський. Це набагато хто інших. Справа не лише в нашій організації. Зокрема, нещодавно, позавчора, е- працівницю Харківської просвіти, жінку, матір, педагога тягали слідчі ес бе у та ем ве ес, їй говорячи, що вона буде звинувачена в тому, що у спробі вбивства за справ справу Колесніка, ви про неї всі пам'ятаєте. Це говорить про що? Про те, що вони хочуть знищити не лише нашу організацію, а все українське загалом. Вони дуже все українське загалом. А чому вони бояться саме українських націоналістів? Це дуже просто. Тому що була влада комуністів, вони були, було ес бе у тоді ка ге бе, було ем ве ес, було всі це безчинство. Стала влада лібералів, все залишилось. Помінялася частково назва, але все інше так і залишилось. Прийде влада нації, цього всього не буде. Не буде ем ве ес, не буде ес бе у, принаймні в тому вигляді, якому зараз є. Ну, а як ми обійдемося без ем ве ес, ес бе у? А дуже просто. Не будуть вбивати студентів, не будуть вони кришувати наркоту, не будуть кришувати нелегальну міграцію. Цього всього не буде. Тому що ми, нас не буде того, що було раніше. Тому вони сам більше бояться. Тому хочеться сказати, що українським націоналістам, політв'язням тричі слава! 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 Ще раз! Українським націоналістам, політв'язням слава! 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 Слава Україні! Слава нації!